Люди підходять до нерухомості з, на мій погляд, тотально неправильним оптимізмом. І втрати в нерухомості, і зниження дохідності нерухомості, і зниження ліквідності нерухомості вони сприймають дуже спокійно.
Угу.
Якби вони купили акції чи криптовалюту, чи що завгодно, і воно впало на 20%, була би паніка, сльози, соплі, і люди стояли би під радою з плакатами. А в нерухомості, ну, типа, ну, постоїть, ну, не буде орендаря, ну, нічого страшного.
Не постоїть.
І, ну, типа, мені здається, що нерухомість – це такий специфічний інвестиційний актив, який до себе підтягує увагу величезної кількості людей, які не хочуть розбиратися.